То вже знімають, так?
Просим благословення, просим.
Усіх цікавить, чому в день весілля молодята тричі просять благословення.
Бо до мами за першим разом не доходить.
Ліга КВН Волинь представляє К. К. В. М. К. М. К. В. М. Ліга КВН Волинь. Грають команди Деформація, Луцьк, Біляші, Тернопіль, Смайли, Скадовськ, Тратата, Новояворівськ. Ліга КВН Волинь. К. К. В. М. К. М. К. В. М. Ліга КВН Волинь.
В Луцькому замку після опівночі. Ти хто?
Я привид короля Річарда!
А я сторож баба Ганя!
Спортивні новини. Діти Миколи Валуєва ходять по гриби до батька на спину.
Згідно з новим наказом Януковича, тепер батьки будуть получати гроші за дітей, які сидять. Якщо сидить одна дитина, дванадцять з половиною тисяч гривень, дві дитини – двадцять п'ять тисяч гривень.
Друзі, у вас все ще попереду, це я вже старий лисий. А вам ще, як то кажуть, в житті пощастить, та, дівчата?
Привіт, ми команда КВН Трата тридцять шостий кілометр. Приїхали в Луцьк е, сьогодні. З цієї причини, що тут відбувався півфінал. Минулого разу казали мені е, наші учасники, що їх витягнули в півфінал. З цієї причини ми сьогодні хотіли все ж таки показати той рівень, який ви не залишав жодного сумніву, що все ж таки достойні ми того півфіналу, а також і фіналу.
І на завершення. Український біатлоніст у Ванкувері зробив вісім промахів. На дев'ятому вирішив закінчити життя самогубством і...
І не попав.